Здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Закликаю вас молитися за Збройні Сили України. І хочу нагадати в тому, що написано в цій святій книгі. Святе Письмо каже, що Бог настільки полюбив нас, що Він помер на хресті за кожного із нас, за тебе і мене, дорога людина. Христос проляв святу кров. Но в третього дня Він воскрес, Він є живий. Він сьогодні закликає своєю любов'ю кожну людину навернутися і покаятись. Покаятися – це визнати свої провини і попросити у Бога прощення. Святе Письмо каже, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Я закликаю кожного з вас молитися за наші Збройні Сили України, молитися за нашу країну, молитися, щоб це кровопролиття поскоріше закінчилось і прийшов мир і спокій на нашу землю. Читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує вас. Дякую за увагу. Господи, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Львів, благослови нашу країну, благослови Збройні Сили України. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім бажаю міцного здоров'я, пусть Бог береже вас.